Ну що ж, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Таня, і цей канал присвячений поезії. Розповім вам коротенько про себе. На даний момент я проживаю в Польщі, місто Гданськ. Я переїхала сюди приблизно 8 років тому назад. Зустріла тут своє кохання. У нас народилася тут дитина. І, звісно ж, я дуже люблю Україну і сумую. Все моє дитинство я провела там, навчалася, закохувалася, працювала. І одним із етапів мого життя був переїзд. Я вам розповім коротенько, чому поезія і коли саме я її полюбила. Мені було 6 років. Я навчалася в першому класі. Моїм класним керівником була Віра Іванівна, яку я дуже любила. Це неймовірна вчителька з величезним серцем та відкритою душею. І дуже-дуже талановита. І ще одна з вчителок Раїса Іванівна. Дуже чуттєва, дуже розумна і дуже гарно вміла розповідати вірші. І, звісно ж, любила літературу. І мій перший вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Це був поетичний конкурс. <laughs> Мені дитиною запропонували прийняти в ньому участь. Емоції, які мене тоді переповнювали, я вам не можу цього передати. Це просто неймовірно. Я з відкритим ротом слухала, як діточки розповідають різні вірші. Вони відкривалися наскільки емоційно. Я тоді не перемогла в цьому конкурсі, я зайняла друге місце. Але я полюбила поезію. Я дуже полюбила творчість Тараса Григоровича Шевченка. І дитиною, та й старше, і зараз, я обожнювала Кобзар, обожнювала перечитувати його вірші. І сьогодні я хочу для вас прочитати цей вірш. Тому разом з вами ми зараз поїдемо шукати красиву локацію. І я спробую його прочитати так, як читала в дитинстві. Але мені здається, що у мене вже так точно не вийде.
Ну що ж, їдемо шукати локацію. Ось такі красиві мурали в нас на заспі.
Знаєте, що саме цікаве? Це моя така перша зйомка. І, чесно кажучи, погляди <laughs> людей я поки що так трішки боюсь. Ну, але потрібно вчитися, не боятися. Зараз подивимося, що з мене вийде за зачіска. Можливо, і не вийде нічого зняти. Так, будемо пробувати. Що? Як ви думаєте? Здається, непогано. Ось. Ну що, ось так проходить пошуки гарної локації для того, щоб вам було приємно переглядати мої вірші. Я спробую записати його чуттєво, красиво. Вам бажаю приємного перегляду. Дуже вам дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобався формат таких відео, ставте лайк, пишіть коментар і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Таким чином ви допомагаєте просувати його і, звісно ж, більша кількість глядачів зможе побачити українську поезію. До наступних зустрічей!